Їм важко пояснити, що це війна екзистенційна, що це війна на знищення. Навіть подивившись інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону, у них не може... Ну, в мене, наприклад, у нас, українців, всіх чітко зрозуміла думка, що мета Росії – це фізичне винищення українства як нації, спільноти тощо, знищення української державності, перетворення її в сіру гнилу зону, де не буде ні добробуту, ні безпеки, нічого. Для європейців вони не сприймають, вони сприймають це, знаєте, як суперечка двох народів за території, або суперечка двох держав за території, або якісь персональні авантюру Путіна, але вони це не сприймають як екзистенційну війну. Вони не можуть, вони відвикли від розуміння. Це покоління, яке виросло після Другої світової, яке не знає, що таке війна, яке звикла до ситого споживацького життя. І от підняти цей пласт, як ви висловилися, надзвичайно важко.